Вітаю всіх на будівництві корівника. Корівник десятирядка, розмір будівлі шістдесят шість з половиною на двісті вісімдесят шість з половиною під тисячу вісімсот голів корів. Хотів би зупинитися на організації будівництва для того, щоб виконати такий великий об'єм в задані терміни. Необхідно правильно розбити схему організації будівництва. В даному випадку будівництво розбито на три черги. Це третя черга, я починаю з неї, щоб можна було побачити. Тут йде заливка під бетонки. Раджу не нехтувати заливкою під бетонки. Вона дозволяє якісно виконати самі фундаменти. Ви бачите, ось вона наступна стадія, де виставляється зварна сітка на дистанціях. Тоді ми можемо точно бути впевненими, що сітка не лежить в землі, що є задана проєктом відстань і добитися певної якості. Далі заливається нижня основа стакана, от ви бачите, стоїть опалубка. І фактично потім вже виставляється сам підколонник. На наступній захватці, зараз ми до неї переходимо, вже видно залиті фундаменти, це друга захватка. На цій третій захватці ще виконуються роботи, ви бачите, по встановленню опалубки і заливці підколонників. В даному випадку у нас шість осей, найбільша відстань дев'ятнадцять метрів в цій принциповій схемі. Тут вибрана рамна конструкція корівника. Далі ми переходимо до самих другого етапу, це вже залиті фундаменти. Ви бачите вже тільки головки фундаментів з анкерами. І тут вже наступного тижня почнеться монтаж колон. Це друга захватка. Дуже важливо добитися ідеальної рівності самої поверхні і ідеальне виставлення самих анкерів. Ви бачите, в даному випадку ми виставляли все під тахіометр. Присутність геодезіста на таких будівництвах це є просто ключовий фактор і необхідний фактор. Далі ми переходимо вже до третьої стадії. Це монтаж колон. Тут вже виставлені колони. Ви бачите шість рядів. Мінімальна висота колони чотири з половиною метра. Другий ряд колона йде близько шести з половиною метрів. І вже центральний ряд, тут колони йдуть близько тринадцяти з половиною метрів.
Фактично, правильна організація будівництва дозволяє дотриматись термінів будівництва. На наступному тижні на цій захватці буде виконуватись монтаж балок. Монтаж балок буде вестись двома кранами, але на цьому етапі я зупинюсь окремо, тому що дуже важливий етап, на якому треба дотримуватись і техніки безпеки, і швидкості монтажу, і якості монтажу. Ну, колони вже виставлені, зв'язі виставлені, зв'язові блоки також виставлені. Подалі на цьому етапі після монтажу балок буде виконуватись монтаж сендвіч-панелей. Сендвіч-панелі вибрані тут спеціальні для агресивної середи, так як випаровування аміаку від випорожнень тварин, воно призводить до руйнування металевої будь-якої поверхні сендвіч-панелі. Тому тут або всередині буде пластикова поверхня сендвіч-панелі, або фольгоізол алюмінієвий. В цьому випадку вибраний алюмінієвий фольгоізол, пінополіуретан в сендвіч-панелях. Верхній лист сендвіч-панелі буде метал. Ну а на цьому, на другій захватці буде йти монтаж колон. Ну, відповідно, на третій захватці буде йти закінчення фундаментів. Це дозволить плавно перейти в заливку бетонної підлоги. На захватці це вже буде покрита сендвіч-панелями. Ну а на другій захватці повноцінно вести монтаж балок. Всім вдалого дня, мирного неба. Маю надію, що наші поради стануть вам у нагоді. Дякую і до побачення.